Алілуя, друзі! Я вас вітаю, слава Господу! Благословляю ваш день, благословляю вашу роботу, благословляю вашу сім'ю в ім'я Ісуса Христа. Нехай Бог буде з вами у всіх ваших справах. Алілуя! Е, дивіться, Марка, перший розділ з дев'ятого вірша. Написано так. «І сталося у ті дні, прийшов Ісус із Назарета Галилейського і хрестився від Іоанна в Йордані. І коли виходив з води, зараз же побачив Іоанн небеса, що розкривалися, і духа, який, мов голуб, сходив на нього. І голос був з небес: Ти син мій улюблений, в якому моє благовоління. Негайно після того дух веде його в пустелю, і пробув він там у пустелі сорок днів, спокушаємий е, сатаною, і був із звірями, і ангели служили йому. Амінь. Дивіться, ми бачимо таку історію, як Ісус зайшов в пустиню і був там спокушаємий від сатани. Тобто це було таке, знаєте, випробування для нього. Що, но що було перед цим? Перед цим він приходить хреститись від Іоанна, і Бог відкриває небеса. І він дає йому відкриття. Він каже йому з неба: ти мій улюблений син, я люблю тебе, в тобі моє благовоління. І дивіться, Ісус приймає це відкриття, і потім написано одразу, Дух веде його в пустелю, там, де він був спокушаєм. Тобто, що ми бачимо? Що саме це відкриття про любов Бога е, до тебе, до мене, воно дає нам силу пройти пустелю, пройти якесь е, е, спокусу, якесь випробування, якісь важкі обставини. Саме, саме відкриття про те, що любов, що Бог любить тебе, любить мене, е, в цьому відкритті є сила. І дивіться, це дуже важливо, тому що багато людей вірить так, що, що Бог такий. Він спочатку дає мені е, пустиню, пустелю, да? І він дивиться, як я пройду цю пустелю. І от е, я, ну, якщо я пройду її добре і вийду переможцем, то він скаже: я люблю тебе. І він, і він дасть мені своє благовоління. Якщо я не пройду цю пустелю, то він не скаже, що любить мене, і не дасть мені своє благовоління. Ну дивіться, ну це неправда. Це неправда. Бог, спеці... Бог просто е, спеціально робить так, що він каже Ісусу до того, як він заходив в пустелю, поки він ще нічого в пустелі не зробив. Е, тобто він дає йому таке відкриття, послухай, незалежно від того, що, що трапиться в пустелі, незалежно від того, як ти її пройдеш, вийдеш ти переможцем, або ти вийдеш, е, ну, знаєте, е, програвшим. Я хочу, щоб ти знав, що я люблю тебе.
Я люблю тебе, незалежно від того, як ти проходиш пустелю. Я люблю тебе, тому що ти мій син, і моє благовоління вже на тобі. Алілуя, слава Господу! Моє благовоління не за того, що ти проходиш пустелю на тобі, а за того, що ти мій син. Слава Богу! Друзі, подумайте про це. Павло каже, що ми, він все, все перемагає силою Бога, який любить його, силою відкриття про любов Бога до нього. Алілуя, слава Господу! Друзі, будьте благословенні, Бог любить вас. Бог любить вас, ви у Христі, на вас Його благовоління. Слава Господу! Амінь.